Сьогодні ми зібрались, щоб віддати гідну шану нашому земляку і мужньому герою Дмитру Горбулічу. На жаль, жорстока війна продовжує забирати кращих синів та приносити горе в оселі українців. Слава тобі, воїну, який до самого кінця залишився вірним військовій присязі та віддав своє життя за Україну. В серцях близьких, рідних, друзів та побратимів він навічно залишиться 27-річним героєм.
Клята війна забирає найкращих синів Світловодська, які в мирному житті мали працювати на користь Світловодської громади і своїм життям радувати своїх рідних. Але сьогодні ми проводжаємо в останню путь мужнього воїна, справжнього патріота України Дмитра Горбуліча, який віддав своє життя за наше майбутнє, захищаючи свободу і незалежність України.
Наш маленький хлопчик, який став за такий короткий проміжок часу дорослим чоловіком, пішов на захист рідної держави, і завдяки якому і тисячам таких, як він, ми з вами зараз живі. У звістку про його смерть мені було дуже важко повірити, і я кожного дня надіялася, що це якась страшна помилка. Це величезна втрата для кожного з нас. Всі ми глибоко сумуємо за ним. Спи спокійно, наш хлопчик. Ти назавжди залишишся в наших серцях та світлій пам'яті.
Прошу всіх присутніх віддати шану нашому герою Дмитру Горбулічу та провести його до місця поховання на Алеї Слави Героїв. Пишаємося тобою, нашим мужнім та відважним героєм, який до самого кінця залишився вірним сином українського народу. Твоя рідна світловодська земля приймає тебе в свої обійми, а військо твоє відтепер стало небесним. Висловлюємо щирі співчуття родині та друзям Дмитра. Пам'ять про нього назавжди залишиться в наших серцях, а добрий світлий спомин стане сильнішим за смерть і залишиться в пам'яті рідних, побратимів, колег, усіх, хто знав його, любив і шанував.